Всім привіт! Я працюю і хочу сказати, що вже приймаються замовлення бронь місць на вересень і жовтень на мої консультації. Трішки починає збільшуватися клієнтська база саме україномовного, скажімо, україномовних моїх клієнтів, клієнтів, моїх підписників, тому е, трошки буду вже довше здавати консультації, тому що додавались інші об'єми роботи, є сім'я, і також треба встигнути відпочити трішки цим літом. Мені не вдалося планувати відпочинок а, в червні місяці. Я планувала, ось дуже планую, що вдасться в серпні. Тому а, місць на консультації в серпні вже не приймаю, немає, а на вересень-жовтень пишіть, записуйтесь, питайте, що вас цікавить. Ну і, звичайно, вересень місяць – це місяць навчань, зірка академіка, місяць металевого півня. Я вже для вас підготувала прогнози для декількох знаків на вересень. Це місяць навчання і нових знань. Тому приходьте і на мої курси по бацзі і феншуй, хто